Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні середина грудня. Автомобіль ВАЗ 2115 та, в принципі, любий передньоприводний автомобіль сімейства ВАЗ. Така от проблема. Почав хрустіть наружній шрус правий. В принципі, що правий, що лівий, вони наружні одинакові. Ну, смисл в чому? Міняю я його вже разів, я не знаю, після нового машині зараз 12,5 років. Перший шрус заводський вийшов через те, що порвався пильник. Так само, в принципі, оце я вже, мабуть, буду третій раз міняти шрус. А причина все у неякісних резинках оцих. Тобто неякісна оця ось резинка, як видно, вона розірвана, повністю одірвана від шруза. <clears throat> Значить, купляв я ще тоді шрузи, скажімо так, до війни, повномасштабного вторгнення, десь гривень по 400. Зараз такий шрус. Взяв, в принципі, ту саму фірму. Отака мітьолка. Зараз у нас коштує 800 з хвостиком гривень, але в цьому комплекті вже тут йде і резинка. Ну, це не реклама, якщо що. І резинка, і хомути, і навіть смазка така ось графітна, напевно. Погано видно. Ну, коротше, вона в такі запаковані штуки. <clears throat> Тепер для різниці, щоб не міняти кожного року оці і не тратити вже 800 з чим-то гривень, це не самий дорогий в нашому регіоні шрус, десь середньої паршивості ціна. Купив я ось отакий ось поліуретановий пильник. <clears throat> Міняв я і на лівій стороні. Він у мене порвався, я його, скажімо так, вовремя замінив, не міняючи шрус, тож теж поставив ось такий ось поліуретановий. Ну, вже десь він рік проходив, поки не бачу на ньому ніяких тріщин, нічого. Для різниці. Тобто 800 з чим-то гривень, хай 850. І оця штука у нас коштує 350. Але просто що саме обідно, щоб поміняти оцей пильничок, навіть якби вони можна було б їх, скажімо так, кожного року спокійно міняти, але потрібно повністю розбирати цю частину і знімати шрус, а його не дуже охота знімати. Тому на майбутнє, може, кому це відео стане, скажімо так, в нагоді, в пригоді.
Коли будете міняти свої шрузи, вибирайте гарні пильники, тому що із-за цієї сраної резинки в непридатність приходять, в принципі, дорогі запчастини, дорогі речі. Ось таке ось відео.